Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Хотів сьогодні поділитися своїми роздумами про причини гоніння на У П Ц, яке, звичайно, ніяке не М П. Чому це відбувається? От така аналогія виникла, знаєте, дивишся якийсь от голлівудський трилер, і з перших хвилин там, значить, один чоловік мучає іншого, той кричить, піддає тортурам один другого. І, звичайно, ми вболіваємо, якби переживаємо за цього нещасного, що його так от з ним обходяться жорстко. А потім режисери і сценаристи показують нам передісторію. Виявляється, що цей чоловік, котрого мучають, це е, серійний маніяк, котрий ловить, ну там, не знаю, молодих дівчаток, садить їх в клітки, мучає <clears throat> і вбиває. А цей його мучитель – це батько однієї з дівчинки, котрий там вичислив маніяка, і тепер він йому відплачує, як то кажуть, карма прилетіла. Отак само і коли людина не з України, там, не знаю, який-небудь румун чи житель іншої країни дивиться на побиття священників У П Ц, яке не М П, то, звичайно, йому дуже жалко цих людей. І він починає казати, як же так, що ж це відбувається. Я сходу скажу, що я абсолютний противник будь-якого насильства е, взагалі, і тим паче насильства в релігійній сфері. Я завжди виступав, виступаю, буду виступати проти цього. Я засуджую це. Я засуджую події, де відбуваються якісь там бійки, побиття і так далі. Тобто однозначно я проти цього. Це неприпустимо, з цим треба боротися будь-якими можливими засобами. Однак, коротка така предісторія, зовсім не виправдаючи, не виправдовуючи тих, хто таке робить, хто б'є людей там і вчинить насильство, зовсім ні. Однак треба зрозуміти предісторію цього всього. Московський патріархат, будучи на протязі багатьох десятків років фактично в стані державної церкви, у них держава їм передала найкращі храми, типові пам'ятки архітектури, у них були вони в розпорядженні. Та й до сих пір ще, в принципі, є в наявності. Ось недавно я прочитав, що господарський суд Чернігова повернув Московському патріархату в безоплатне користування Єлецький монастир в центрі Чернігова, жіночий, так що не все так у них там і погано насправді. І от, користуючись своїм привілейованим становищем, Московський патріархат Не один десяток років, більш ніж тридцять років, і зараз вони це продовжують. Вони змішували з лайном представників інших церков, конфесій, Київський патріархат, автокефальну церкву, греко-католикам діставалося і всім іншим. Вони таку культивували серед своїх адептів таку пиху, гординю, почуття виключеності, що от ми, тільки ми класні, ми там такі правильні, канонічні, благодатні, а всі інші ні. І до сих пір, от буквально вчора там відкоментував на їхньому ресурсі щось, і на мене налетіли оці нещасні духовно схиблені люди, почали писати, що там хто ти такий, там ти ніхто, там і так далі, що ти там попадеш в пекло, що суд Божий там відбудеться, і ти там дізнаєшся там на страшному суді. Таке враження, наче вони вже страшним суддєю все порішали. Тобто у них така якась дивна впевненість є, що от вони в такій справжній благодатній канонічній церкві і вже все, чик-чирік я в доміки, знаєте, вони вже в дамках. Це дуже небезпечна така духовна <laughs> пастка, але вони цього не відчувають. І постійно вони піддавали такому хейту, булінгу представників різних інших церков. От я, наприклад, як а, священник Київського патріархату, пам'ятаю, що завжди вони казали, що ви не справжні, ви не канонічні, безблагодатні, коротше, ви неправильні пчоли, несете ви неправильний мед. І навіть, я пам'ятаю, в місцевих газетах писали, що тільки ми, Московський патріархат, канонічні, визнані там і так далі. До речі, їм наш прекрасний Вселенський патріарх в цьому плані дуже сильно підігрував, там можна процитувати, він писав, що ну так, У П Ц справжня канонічна церква, а інші всі там, коротше, якісь черті безблагодатні. От, хоча ми на нього там декотрі наші брати, да, моляться на цього Вселенського патріарха, ну, але було таке, як то кажуть, е, слів з пісні не викинеш. І от десятки років вони буліли, хейтили е, своїх же братів християн. До речі, ні, наскільки я знаю, ні Київський патріархат, ні автокефальна церква ніколи не віддячувала їм тим же. Ніколи не казали, що вони безблагодатні, там не канонічні, неправильні. Ні, такого не було ніколи. Це було таке одностороння історія, одностороння така акція, гра в одні ворота, так скажемо. Тільки вони поливали десятки років е, людей, а це все-таки з інших конфесій, а все це, це все-таки тисячі парафій і це мільйони парафіян. І, і от, і от уявіть собі, на протязі десятків років ці люди постійно вислуховували такий негатив в свою адресу. Тобто те, що ви там поховали свою там маму, там, тата, родичів, це все неправильно. Те, що ви похрестили свою дитинку, це все неправильно. Те, що ви там повінчались, ви не вінчані і так далі, і так далі. І, звичайно, що ну, ми ж люди, да? Люди такі, як в той пісні, люди такі, люди такі, да? Ми просто люди, ми грішні люди. І, звичайно, що це все накоплювався негатив всередині парафіян і автокефальної церкви, і Київського патріархату. І, звичайно, вони десь так в підсвідомості бажали сатисфакції, помсти. Вони <laughs> бажали помститися за все це, за всей цей булінг, хейт і так далі. І от, знаєте, кажуть, що в Бога є таке прекрасне почуття гумору. І тут раптом політичний вітер змінився, він почав дути вже зовсім в іншому боці, не в попутному для У П Ц М П. І е, тут е, більша частина Київського патріархату і автокефальна церква, вони, знаєте, як от були колись мультфільми, а потім і фільми, а трансформери, де там от е, вони трансформувалися в щось там більше. От автокефали і Київський патріархат, вони трансформувались в такого собі, скажімо, Вольтрона, котрий почув силу, і, звичайно, тепер-то, тепер-то цей Вольтрон е, захотів трошечки помсти. От така то предісторія. Да? І зараз прилітає їм результат їхніх же трудів. Те результат багаторічних хейту, булінгу, знецінювання, знелюднення. Тепер їх знецінюють і знелюднюють. Коли вони кажуть, що ваші священники ніхто абсолютно окей, наші ніхто. Ну такі ваші ж ніхто. Хлопці і дівчата з У П Ц забули, що палиця, вона ж має два кінця. І Господь довго терпить, але навчає, ну чисто з любові, звичайно, <clears throat> як люблячий батько, може надавати і по дупі, як то кажуть, і по шиї дать, щоб трохи люди прийшли в себе. Не тому, що він не любить У П Ц М П, а тому, що навпаки він любить У П Ц М П і хоче, щоб ці люди трошечки, ну, задумалися, перестали так робити. От за що, власне, їм прилітає. Карма. Як кажуть індуси, від карми ще ніхто не уходив, не тікав. Так що от якось так. Миру нам всім, добра, щастя. Звичайно, що більше я бажаю <clears throat> ніколи в наших храмах, релігійних громадах не було ніякого насильства, ніякого такого, таких некрасивих речей. І надіюсь, дорогі друзі, до нових зустрічей.